Перший напрямок, великий напрямок, в якому ми <clears throat> працювали, це аналіз підприємства і те, що ми отримали на сьогоднішній день. Нова команда дійсно приділила велике значення тендерам, і за цей час економія, яку ми досягли, досягає п'ятдесят мільйонів гривень у річному еквіваленті. Щоб ви зрозуміли, весь прибуток Укрпошти за прошлий рік був п'ятдесят мільйонів гривень. Тобто за перші два місяці ми змогли досягти цієї економії. Це різні тендери, це закупівля камер, які коштували сім мільйонів гривень, і ви можете придбати їх на інтернеті дешевше, то ми встановили. Ми призупинили деякі тендери, які не своєчасні, електронний майданчик тощо. Тобто ми продовжуємо роботу по тому, щоб усі тендерні процедури, всі закупівлі приносили гроші державі, а також були, ці средства використовувались ефективніше. Один приклад, ми закупили велосипеди для поштарів, тому що це нагальна потреба. Ми змогли знизити на велосипедах та закупок труб мільйон гривень на восьми мільйонах контрактів. Тобто ми провели перемови, тендер був проведений прозоро, все було прозоро, але ж якщо ми провели аналіз ринку, ми змогли досягти більшої економії. Далі, ми також провели аналіз ай ті-систем компанії, тому що ви розумієте, що Укрпошта сьогодні і в майбутньому це повинна бути ай ті-компанія. І те, що ми зрозуміли, на жаль, не заряджає нас оптимізмом, але відкриває нові шляхи до реформування. На сьогодні двадцять відсотків офісів Укрпошти комп'ютеризовані, лише двадцять відсотків комп'ютеризовані, тобто вісімдесят відсотків офісів Укрпошти не має жодного комп'ютера. Ви розумієте, і, на жаль, більшість цих офісів – це сільські відділення, які не мають комп'ютерів, дійсно немає зв'язку, і вони працюють по старінки, приймають в зошитах платежі та пересилають дійсно великі гроші. Тобто цей напрямок, який ми продовжуємо працювати. сімдесят п'ять відсотків від тих комп'ютерів, що ми маємо, має рік більш п'яти років. Тобто ці комп'ютери ще з такими трубками старими, розумієте, така дуже стара комп'ютерна техніка. І ми будемо вишукувати всі можливі средства і залучати їх, щоб ми змогли поновити цей парк. Цього року ми плануємо закупівлю комп'ютерів з тим, щоб ми все ж таки продовжили розвиток Укрпошти у современному вигляді, а не на папірцях. Що стосується нової команди, ми також здійснили деякі заходи щодо зменшення адміністративних витрат. В перший день своєї роботи я остановив виплату безпроцентних позик на дванадцять мільйонів гривень.
Були ще до мене, на жаль, в червні місяці, наприклад, одному із керівників дирекції, який навіть новий, незаслужений, було видано два мільйони гривень на п'ятнадцять років, безвідсотково, позика на придбання житла. І, на жаль, такі примери ми маємо скрізь компанії. Тобто цей процес зараз під контролем, і ми працюємо так, щоб ті гроші, які вже були витрачені, були повернені, а ті, що не були витрачені, ми скористаємося ними для того, щоб закупити ті комп'ютери, які я вже розповідав. Ми також відмовились від недоцільних витрат. Закупку люксової мебелі для керівництва на два з половиною мільйони, закупки телевізорів. Ми повернули телевізори та отримали назад двісті вісімдесят тисяч гривень. Я, на жаль, не маю часу смотрети зараз телебачення, тобто ми зекономили на, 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 на цих витратах. Це дуже добре боротися з корупцією, але ж громадяни вимагають нових послуг. Тож зараз ми поширюємо послуги, такі як кур'єрська доставка. Кур'єрська доставка та прискорена пошта, вона поширюється до райцентрів. І ми зможемо оказувати ці послуги вже в райцентрах. Першим таким пілотним проєктом це була доставка підручників до першого вересня. І ми доставили п'ятдесят тисяч підручників для школярів у різні регіони України. Це додатковий, додатковий друк був. І це перший раз Укрпошта змогла якісно та вчасно додати підручники для наших школярів.